Притча «Вір у себе завжди». Жили маленькі жабенята. Вони організували змагання з бігу. Завданням було зібратися на вершину вежі. Зібралося багато охочих, щоб подивитися ці змагання та посміятися з учасників. Змагання розпочалися. Правда, ніхто з присутніх не вірив в те, що жабенятам вдасться забратися на вершину вежі. Звідусіль можна було почути, це дуже складно, вони ніколи не заберуться наверх, адже вежа дуже висока. Маленькі жабенята почали падати один за одним, за виключенням тих, у кого відкрилося друге дихання. Вони піднімалися все вище і вище. Натовп весь час кричав: «Дуже важко, ніхто з них не зможе дістатися вершини». Жабенята втомилися і попадали. Тільки одне жабеня піднімалося все вище і вище. Приклавши всі зусилля, подолавши усі труднощі, жабеня дісталося вершини і перемогло. Тоді решті жабенят захотілося дізнатися, як йому це вдалося зробити, звідки черпав він свої сили. Виявилося, переможець був глухий. Отже, ніколи не слухай людей, що намагаються посіяти сумніви в твоїй душі, намагаються передати свій песимізм і негативний настрій. Вони відбирають у тебе твої найзаповітніші мрії і бажання. Не забувай про силу думки і слова. Завжди вір в себе і в свої сили. Ти можеш!